Магазин JYSK, беру вас з собою. Огляд товарів, знижки, акції. Подивимося, що є цікавого. В Івано-Франківську ось так от виглядає магазин JYSK. Ви пишіть, що цікаво дивитися вам. Я зараз пройдусь по комодах, тумбах і, напевно, вже в наступному відео зніму огляд подушки, одіяла, постіль. А ви взагалі пишіть, що цікаво вас, можливо, якийсь декор, можливо, дивани. От є софа, ліжко, 9 тисяч, 9500 буде ось така. Знижки в Юску до 60%. Аксесуари для ванної кімнати 249, 349, 135, 55, 200 гривень. В такому металічному оформленні 369. Цікавий колір. 169 акція. Склянки 65, 115, 175. Ось така синя 150. Вона в пару до ось цього диспенсера. Йоршики або щітки 200, 350, 550 і ось ця 600. Дуже важка вона. Я попробувала тільки що підняти ось цю тацю за 400 гривень. Ну вона дуже важка. Мені одною рукою навіть важко її взяти в руки. Ну, така, знаєте, що з місця вона не тронеться, якщо ви її поставите. Також є склянка, така сама важка. Ну, зато як впаде, будьте уважні. Та ванні аксесуари в інших кольорах. 90 гривень. Це стекло, до речі, це не пластик. Тент зі шторами. Є як на кільцях, так і стандартні. 1150, 700. Я не буду всі ціни називати, кольори є різні, але що знову ж таки є добре в юску, що тут ці всі штори є ось тут розвішані, так і фіранки, тюлі, також всі є розвішані, що можна підійти і глянути, що вам подобається. До речі, оця гарна. Хоча мені подобається більш класична, просто біленька, просто рівненька, без нічого. Можна підійти і ці всі штори, гардини, тюлі Всі попробувати, потрогати, подивитись, яка щільність тканини, що вас влаштовує, і те для себе вибрати. Вельвет. Також є блекаут. Хтось питався, чи є штори на блекаут. Так, вони також тут є. Дивіться, який великий стелаж. Нагадаю, що це Юск в Івано-Франківську. Акція для тюль, для прикладу, 250 гривень буде коштувати ось така в крапинку. Є вона в рожевому кольорі 250. Деколи набагато вигідніше купити готову тюль, ніж купляти по метрах і підшивати, самому все робити. Є ось така, от колись моїй бабусі подібна була, така, знаєте, ностальгічна, 350 гривень. Під інтер'єр такий класичний, може досить гарно бути. 250 гривень є ще ось така з вишивкою. Внизу також є багато, багато є на люверсах та й інших. Набори для рукоділля 135 гривень. Ось такий набір. 450 гривень коштує ось такий набір в косметичці. Тут є у нас і ножнички, і сантиметр, багато варіантів ниток. До речі, немало, досить гарно намотано. Тумба для взуття 3000 гривень в натуральному кольорі. Завжди низька ціна. Два відділення. От кому потрібно. Дивіться так. Тут у нас 5500, зверху біла, бока білі, а дверки ось такі під дерево всередині. Ось так зроблено. Виглядає гарно. Ось така, до речі, мені теж подобається. 5500, таку би я собі взяла, тому що мені чомусь здається, що дуже зручно, що зверху є ще шуфлядка. До речі, а шуфлядка не на доводчиках. Та, вона, ви знаєте, вона зроблена ось так. Тут проріз в самому МДФ, якщо я правильно називаю цей матеріал. Тут просто дерев'яна планочка і такий проріз. Вона без всяких доводчиків, вона просто відкривається, закривається. Напевно, ми вже трошки відвикли від такого, але нічого, має право на існування. І тут два відділення. Ну, ззовні вона виглядає гарно, стильно. Столик для дівчинки 7999, 8000 і також стільчик 1300. Ось так гарно виглядає.
А це я. Привіт, привіт. Привіт, я тут. І так, ідемо подивимося, що тут у нас. Тут у нас є дзеркало 1250 і 600 гривень менше. 4300. Ось такий пуф, показує розміри 84 на 45, висота його 40. Подивіться, який він великий. Це, ви знаєте, такий баранчик. Баранчик, ну це дуже великий пуф. Ось такий є, кругленький, 1650. Також гарненький. Ось такі є широкі, низенькі за 4,5 тисячі. Тумба комод, пуф 1700 гривень. Це екошкіра. І всередині він відкривається. І всередину можна поскладати речі, а заодно й використовувати як пуф. Овальний пуф 2700. З кришкою також можна складати речі. Зверху є ще круглий такий, ціна його також 1700. Квадратний та прямокутний пуфи. Відповідно, квадратний 600 гривень, 1300 прямокутний. 1000 гривень коштує ось така от поличка. Вона не є велика, але дуже цікава. Такі полиці 1100 гривень, 3 штуки в наборі. Квадратні також є. Такий сервант. Рослина декоративна. До речі, дуже гарно дивиться. 1700 гривень, до речі, ось така бамбукова полиця. Прямо як справжня. На акції багато крісел. Ось таке крісло. 2750. Повністю в сірому кольорі, тут навіть ніжки сірі. А спинка ззаді ось так гарно зроблена. І ви знаєте, ну це теж варіант такий, який би мені підійшов. Я якраз приглядаюся за кріслами. Геймерське крісло. Чорне з червоними прошитими нитками. Дивимося ціну. 5500. Угу. До речі, гарно, м'яко ходить. В синьому є кольорі, ось такого плану. 6999. Чорне з зеленим. Це більш таке міцніше. І ціна, відповідно, 10 900.
А ось вам столик за 2000 гривень. До речі, гарний, акуратний. Верх під дерево, металічні ніжки і є одна шуфляда. Тут вільно. Стілець обідній 1500 гривень. Стілець ось такий 1200 гривень, виставковий варіант. По повній вартості 3. Ось так виглядає. Крісло 4000 гривень. Також красиві ось такі ще є. Це щось похоже верх, мені здається, що один в один. До того крісла, яке я на початку відео показувала, що мені би підійшло, яке, знаєте, так рухалось. Це не рухається. Це стандартно, стаціонарно стоїть. Ось це ще дуже таке цікаве, воно прям привертає увагу до себе. 3999. Дуже стильне крісло, чорна сідушка, чорні ніжки і ось така дерев'яна спинка. Виглядає воно стильно, прям дуже-дуже. Також тут цікаве крісло. Ми вже таке подібне бачили з вами, тільки не велюрове, а з екошкіри. Стілець обідній пише. Ну, я думаю, що його можна не тільки як обідній використовувати. 1850 гривень. Дивіться, стільців є багато, я всі показувати не буду. Відтінки також є різні. І, до речі, якщо відтінка немає якогось у магазині, то в інтернет-магазині є більше. Головне, щоб ви оприділитись можна в магазині конкретною моделлю, яка вам підійде, прийти, посидіти, потрогати, з ціною оприділитися, і тоді вже колір можна підбирати. І онлайн. Ось таке 4000 на дерев'яних ніжках. В благородному зеленому кольорі 2250. Комод 3000 та 3,5.
Металевими ручками. Ось такий от стильний, гарна зверху поверхня під дерево. І ось такі от стильні ручки. До речі, досить глибока і вмістима. Шуфляди. Це на 4 шуфляди. Ціна є за 7,5 і 6,5 відповідно. Великий, довгий, якщо точніше, широкий білий комод, ціна 5500. Якби спарений, виглядає так, якби два разом. Виставковий варіант ось такого можна взяти за 4500. Він відрізняється тим, що тут сіра основа, а білі шуфляди. 5500 коштує ось такий комод. Нема доводчиків тут, треба просто закривати руками. Виставковий взірець матраса можна вся 7000 взяти в юску ось такий. Є ще багато й інших, на них зупинятись конкретно в цьому відео сьогодні не буду. Привіт-привіт! Не думайте, що я тільки привітатися включила камеру, а от 1850 коштує ось таке от дзеркало в такій рамі. Ой, ну і яка ж милота. Ви знаєте, мимо пройти не можу, щоб не показати. Ви подивіться, дитяча постіль, які красиві принти. І так, 1150 гривень, комплект білизни Покемон. 100% бавовна, 1,40 м на 2 і наволочка тут 50 на 70. Ось в такі от морозиво. Пройдемося ще по принтам дитячим. Ось такий. Тут у нас єдинороги, це прям моєї Єви. Напевно, він тут її чекає. Прийдемо, візьмемо. 1000 гривень. Це вже, звичайно ж, дорослий. 2 на 2 20, 1350. Є ще тут ось такі впончики. 1000. Більш варіанти для хлопчаків. 1150. Сонік. Далі ми дивимося роботи. Ви знаєте, я в цьому не дуже розбираюся, в цих роботах. Це вже ви мені скажіть. І, до речі, оце є гарний стильний. Мікі Мауси на темно-сірому, такий от кремовий колір. 1150. Вже хотіла виходити, але ще побачила, думаю, я просто повинна вам показати. 1800 гривень ось таке от крісло-мішок. Якщо у вас ще немає, придивіться, це ціна хороша. Ну а наразі прощаюся з вами. Якщо вам це відео було корисне, чимось цікаве, буду вдячна, якщо підтримаєте лайком. Пишіть, які відділи, розділи вас цікавлять, в наступних відео обов'язково покажу. Люблю, цілую, зустрінемося в наступних відео. Па!